Всім привіт! З вами знову Артур. Ви знову на каналі Voice of Changes. І сьогодні я хочу поговорити про те, як добитися взагалі успіху. Ну, по-перше, що я вам хочу сказати, дуже особливо в професії тестера таке буває, ну, того, що професія тестера вона нова. І коли е, профе, там, ну, тестером рідко там, коли стають там, з університету, да, стають люди, вони зазвичай міняють свою, своє місце роботи, і дуже часто е, всі оточуючі люди, там, всі е, знайомі, вони кажуть, та, це якась фігня, коротше, що ти фігньою займаєшся, от там був би врачом собі далі продовжав і так далі. Ну, так дуже часто буває. Ну, це не тільки коли ти міняєш роботу на тестувальника, це буває досить часто, коли людина там хоче якийсь бізнес відкрити, знаєте, треба в щось вкладатися, а її там починають е, всі казати, та на що тобі це і так далі. Для того, щоб добитися успіху, от ви повинні собі дуже таку просту річ зробити. Це от якщо ви, от яка у вас є мрія? От ви хочете добитися, там, не знаю, хочете собі купити в майбутньому круту машину. Так, круту машину купити. То ви повинні себе якої, такими людьми окружити, е, як, в яких є от крута машина. І, ну, звичайно, не, яких, не яким батьки купили, а які самі на неї заробили. От не знаю, там на тренінги якісь походити, там собі знайти якусь, е, не знаю, спільні якісь інтереси з людьми. От, от, от для цього, от, в принципі, і треба е, з такими, такими людьми себе окружати. Хочете ви е, окружити себе людьми, е, в яких є дім десь там за кордоном. Ви хочете дім за кордоном собі купити, да? Якийсь мати там, не знаю. От треба себе такими людьми окружити, в яких є за кордоном дім. Або, як мінімум, от як я, наприклад, я себе хочу окружити, от я там хочу е, собі, ну що я хочу? Там хочу, наприклад, собі знайти якусь роботу високооплачувану, можливо, за кордоном. От я хочу себе такими людьми е, окружити. От людьми, які хочуть розвиватися. Якщо я хочу, наприклад, бути крутим тестером, да, відкрити свій стартап. Я повинен себе людьми е, такими окружити, які не просто хочуть робити на роботі, кожен день ходити, а які ще хочуть там, наприклад, заробити гроші, вкластися в якийсь стартап, відкрити щось своє, якийсь свій бізнес. От такими людьми себе треба огороджувати. От. Хочете змінити, наприклад, роботу, е, почніть спілкуватися з людьми, які також хочуть міняти роботу, не хочуть сидіти на одному місці. Я е, працював з людьми, які там е, взагалі хочуть лікарем все життя пропрацювати, да, там, наприклад. Там. А я вже тоді не хотів е, бути лікарем, я розумів, що хочу щось поміняти, в тестування заглянувся. Мені потрібно було знайти людей, які також хочуть стати тестерами. Я собі одного такого друга знайшов, він першу роботу за мене, за мене знайшов, він, коротше, коли я тільки шукав, коли я тільки вчив тестування, він вже тестером став. І от мені це давало поштовх. То, що я, по-перше, з ним спілкувався, мені було в кого поради запитати, як, що треба зробити. Тобто ось так. І так само Коли я хотів поміняти роботу, я спілкувався з людьми, які хочуть, які також хочуть поміняти роботу, а вже поміняли або вже роботу. От, тому мені було легше, бо я міг стати поради, як правильно щось зробити. Так само, якщо ви хочете відкрити свою компанію, свій бізнес, вам потрібно, не знаю, якісь тренінги безкоштовні знайти собі, на яких розказують, там, як вести бізнес там, правильно і так далі. От, от так треба себе такими людьми окружати. Хочете дом за кордоном, окружіть себе людьми, в яких є дім за кордоном, в яких є крута тачка, якщо ви хочете круту тачку. Щоб вони давали вам поштовх, щоб ви от варилися в цьому соку, і ви самі такими ставали. Щоб, бо ви побачите, от ви з людьми такими поспілкуєтеся, з одномишленниками своїми, і ви побачите, що ви самі змінилися вже, і що людьми, з якими ви раніше спілкувалися, вони вже на крок позаду, і що вони вже у вас взагалі з ними інтереси пропадають спільні, тому що, ну, вони не хочуть того, що хочете ви. От вони хочуть, от мені один знайомий теж казав, там, я не хочу бути, наприклад, там, жабою там, в золоті, я хочу бути королем в своєму болоті. А мене таке не влаштовує. Я хочу бути гіршим, але з кращих, ніж кращим з гірших. Ось так я би вибрав. Тобто мені краще реально тусуватися в тусовці такій, яка до чогось прагне, до чогось стремиться. А, може там бути не найкращим з них, але й тягнутися до найкращого. А, а чим бути найкращим а, в тусовці, як, в гіршій тусовці, яка нікуди не стремиться. Ну як, до кого мені тягнутися, якщо я вже кращий? Ні до кого. Тому я краще буду гіршим з кращих, чим кращим з гірших. Тому себе окружайте такими людьми, які реально дадуть вам поштовх вперед, які будуть мати те уже, до чого ви прагнете. Можливо, ви будете спочатку ніяково себе почувати в цій тусовці, але ви будете до них тягнутися і ви підтягнетеся з часом. Просто дайте собі на це час. Не спішіть з виводами, що ой, я не можу тут в цій тусовці тягнути і так далі. Дайте собі час і повірте, ви дотягнетеся. Е, прагніть до вищих, до вищих результатів, і ви побачите, що у вас все вийде. Буде важко, я не кажу, що це буде легко, буде важко, але у вас все вийде.